Прикарпаття, ЄС та ПРООН продовжують співпрацю задля підтримки місцевого самоврядування. В області триває друга фаза проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2». Йдеться про підтримку сіл щодо впровадження заходів з енергоефективності та інших інноваційних технологій. На засіданні координаційної ради 9 районів представили власні мікропроекти. Івано-Франківщина – один із переможців конкурсу проектів з енергозбереження.
У нас є додаткові можливості для залучення додаткових мікропроєктів. Це означає, що в Івано-Франківській області будуть реалізовані ще 8 мікропроєктів, на які будуть виділені кошти проєктів у сумі 160 тисяч доларів.
Наразі до реалізації відібрано 36 мікропроєктів. Їх загальна вартість – 6 мільйонів гривень. Фінансування має надходити від трьох сторін – 50% від ЄС та ПРООН, 5% кошти громади, решта обласних, районних та місцевих бюджетів.
На ці кошти проекти, які подаються на розгляд комісії і визнані переможцями, починається фінансування, і ми разом на місцях забезпечуємо утеплення вікон в дитячих садках, енергозберігаючі, відновлюючи наші приміщення соціально-культурного буту.
Суть проекту полягає в тому, що громади самостійно визначають потреби, проблеми та можливості. Місцевий розвиток орієнтований на громаду реалізується на Прикарпатті з 2008 року. Оксана Середюк, Владислав Васильчук. Новини на вежі.